Привіт! Сьогодні ви дізнаєтесь про один із найкорисніших масажів – масаж з кунжутною олією. А допоможе нам у цьому професійний масажист Денис.
Привіт! Масаж з кунжутною олією – це чудовий спосіб не тільки розслабитись, але й зміцнити здоров'я шкіри та поліпшити кровообіг. Давайте я вам все покажу. Кунжутна олія багата антиоксидантами та вітамінами. Вона чудово зволожує шкіру, має антибактеріальні властивості та допомагає при напрузі м'язів. Зараз покажу, як правильно її використовувати для масажу.
Перед тим, як ми почнемо підготовку до масажу, давайте коротко зупинимось на корисних властивостях кунжутної олії. По-перше, вона збагачена вітамінами Е та В, які глибоко живлять шкіру. По-друге, кунжутна олія чудово зволожує, що робить її ідеальною для боротьби із сухістю і підвищенням еластичності шкіри. По-третє, вона має потужні антиоксидатичні властивості, що допомагають знижувати запалення та виводити токсини. По-четверте, ця олія забезпечує легке ковзання під час масажу, сприяючи глибокому розслабленню м'язів. І нарешті її приємний аромат створює справжню атмосферу релаксу, даруючи відчуття спокою і комфорту. А тепер давайте розглянемо, як відбувається сам масаж з кунжутною олією.
Для початку потрібно, щоб олія була кімнатної температури. Це допоможе їй краще проникнути в шкіру та посилить її розслабляючий ефект. Починаємо ми з легкого нанесення олії. Нанесемо, наносимо ми олію рівномірно, розподіляючи її по всій поверхні ніжки. Плавними рухами ми розігріваємо м'язи, це покращує циркуляцію крові та проникнення олійки в глиб шкіри. Ця олійка є однією з самих найкращих для масажу, тому що дуже добре лягає на поверхню шкіри та дуже добре зволожує її.
Техніки можна, можна чергувати. Поглажування допомагає зняти напругу, розтирання допомагає покращити кровообіг, а розминання чудово знімає напруження в м'язах. А тригерні точки, в свою чергу, допоможуть зняти напруження з певної ділянки м'язу. Також не забуваємо про масаж стоп. Дана ділянка є однією з найчутливіших ділянок нашого організму. Дана олійка допомагає зволожити та покращити стан шкіри на даній ділянці. Після завершення масажу залиште олію на тілі ще на десять-п'ятнадцять хвилин для кращого всмоктування. Потім можна акуратно витерти залишки або змити її теплою водою. Для досягнення найкращого результату рекомендується виконувати масаж на кунжутній олійці мінімум один-два рази на тиждень. І не забудьте провести тест на алергію, якщо не впевнені в реакції шкіри на дану олію.
Ось так просто. Масаж з кунжутною олією. Це не тільки корисно, але й приємно. Спробуйте самі.
Ваша шкіра скаже вам дякую.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та діліться відео з друзями. До зустрічі!